Вітаю на каналі Майстерня домогосподарки. Зібрала огірки сорту Амур F1, які вирощувала навесні розсадою. Ось такі вони на вигляд. Цікаво те, що огірок цього сорту, навіть якщо і величенький, але зберігає свої смакові якості. Хоча на вигляд спочатку здається, ніби він вже перезрілий і несмачний. Взяла найбільший із тих, що в мене був, і нарізала. Подивіться, насіннячко невелике, не перезріле. І на смак я вже спробувала смачний огірок, хрумкий, трішки солоденький. Тому огірки цього сорту сміливо можу рекомендувати для вирощування. Сподіваюсь, якщо ви спробуєте виростити, вам теж сподобається. До того ж, цікавий момент, коли записуєш відео якесь для YouTube, то запам'ятовуєш набагато краще, аніж просто в своєму житті. Тоді або треба записати, або, я не знаю, якесь потрібне враження, щоб я краще запам'ятала. А так, зняла відео і вуаля, добре запам'ятала, про що розповідала.